Друге відео — функціонал даного типу сидіння для КАМАЗа. Для КАМАЗа. Значить, що ми маємо? Для КАМАЗа сідушка повинна бути низькою. Опускаємо. Найнижче положення сидіння. Будь ласка, для КАМАЗа. От поролончик чуть-чуть вжимається, коли сідаємо. 20 см. Верхнє положення 26 сантиметрів. От. Рідне камазовське дає 28, ще більше. От 26 — це нормально для роботи. Звісно, ці можна було б пластикові проставочки убрати, ще пів сантиметра можна для монтажа зекономити. Єврик чи не єврик, чи старий, цієї висоти є достатньо. Тепер крісло має опцію вимкнути. Наприклад, старі сидіння першого покоління пневматика і всі сидіння фірми Volvo, наприклад, цієї кнопки не мають. Ну, ти випригнуть тобі легко із-за руля, ти вискочив. Зараз демонструю цей фокус. От, я сідаю, крісло, бачите, припіднімається. Ну, це робоча от висота, воно пшакає, працює, все добре. Тепер я вскакую. Воно піднімається вверх. Це обична робота крана уровня пола, і так працюють всі крісла. Бачите, воно приопускається, але питання в тому, що воно приопускається лише до своєї висоти. В абсолютний ноль, тобто як 26 см, так є 26 см. В абсолютний ноль жодне крісло не опускається. Хочете опустити в абсолютний ноль? Для цього спеціально придуманий вимикач. І так працюють всі сидіння, де є вимикач. І хто мені не розказувати буде байки, я займаюся ремонтом 12 років сидінь. 12 років. Жодне сидіння в абсолютний ноль не опуститься. Просто стає на свій уровень. Це обична робота кранопола. Так, наприклад, вимикач нам треба, щоб вийти, зайти з кабіни удобно. Або ми просто ждемо когось, або спимо в машині. Нащо, щоб воно було включене? То ногами сюди можна ставати на нього. Я передзвоню. Ногами можна ставати на нього, сидіть там біля елеватора, чекаємо, чи просто сидимо в машині, відпочиваємо. Нащо, щоб воно було включене? Вимкнуто. Вмикаємо. Рух крісла вперед-зад на салазках.
Салазки відкриваються ось у отвори монтажні для монтажа, та і крісло підсовуємо до керма. Далі, ви вже зрозуміли про регулятор висоти. Нижнє положення робоче, це для хто дуже високий, наприклад, дуже високий. Хоча я 1,93 м, стара кабіна КАМАЗа, у верхньому положенні я сиджу і нормально бачу. В нижньому положенні, звісно, там взагалі рівно дивишся в лобове скло і в зеркала, 1,93 м. Ну, це, наприклад, це режим траса. А це режим бездорожжя. Крісло стає вище, у нас більше зазору на амортизацію, ми не б'ємося в отбойники. Далі. Регулятор угла подколенного сустава. Без цієї опції крісло взагалі в КАМАЗ брати не можна. От воно припіднімається при подколенний сустав. Оце нога на педаль газа давим, вона незручна. У нас отако вона стоїть у усіх. Отако ще й викручена. Припіднімаємо як зручно, щоб підколенний сустав максимально лежав на самому підсрачничку. Причому висота от сюди не міняється. У нас як була 26 чи 22 сантиметра, чи скільки там ми мірили, так вона і лишається. Далі, регулятор м'якості амортизатора. Поясню, що це таке. Поясню, що це таке. От, наприклад, крісло опускаю в самий низ. І от, бачите, воно достає, касається отбойників, а їхати треба, гепає. Він працює на цій моделі плавно. Тобто я чуть-чуть добавлю його. Заметно уже туже. Ще чуть-чуть добавлю. О! Тобто, і при цій незначній висоті мене не буде гепати в отбойники. Це плавність хода амортизатора. Багато амортизаторів, процентів 80, цієї опції не мають. От, наприклад, оцей амортизатор. Він цієї опції не має. А оцей амортизатор, наприклад, має цю опцію. Ось оця опція. Оцей ось пісюнчик, бігунок, він туди-сюди ходить. Оце буде дуже жорстко, дуже м'яко на легкого водія. І по чуть-чуть ми можемо додати, як нам зручно. Управляється орган управління, трос і ручка. Опція не дешева, але вона цього вартує. 90% сидінь на ринку цієї опції не мають взагалі. Ну і це пресловута опція амортизація крісла вперед-зад. Це використовують лісовози, зерновози, буряковози і всі другі вози, хто особливо працює з прицепом. І ще багато люблять цю опцію в тракторах. Вона не є регулююча, вона або виключена, або включена.
Мені одною рукою буде тяжко показати. Воно або виключено, або включено. Тобто це регулююча опція, це виключено, включено. Багатопозиційний угол атаки, там 7 позицій, регулятор висоти, салазки, пуск, стоп. По поводу механізму відкидання спини, от зараз навіть виключена вона. Тут зроблено оцею ручечкою, тобто толкаємо її назад. Відкривається механізм спинки. Спинка розкривається замок і спинка відкидається вперед-зад. Навіть при виключеному кріслі, коли ми чекаємо, ми можемо откинутися, откинути спинку або вперед, або зад, не включаючи крісло. Якщо в нас взагалі повітря немає, то от у нас механізм, ось оцю ручечку нажавши, ми можемо це все діло зробити вручну, щоб машину не заводити. Так, і це функціонал. Просто сам підсрачничок рухається, сам підсрачник відносно спини крісла рухається вперед-зад. Матеріал хороший, плотний, зносостійкий. Механізм після капремонту, пневматика відновлена. Також підголовничок отут є, бачимо, посадкові місця ми не ріжемо, ми не ріжемо. Хто захоче, той проріже, вставить. Не захоче, не проріже. Підлокотники, якщо треба, отут є кріплення. Ось один і отут другий болт. Для кріплення правого підлокотника.